Так, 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 так. Гляємося, гляємося, гляємося. О, той менший, це старший. Знайшли котика, були малим, цей чорного. Принесли діти додому внук, бо плакало воно. А він вже ондо, який дядько підріс. А ці малі лиш родилися мамки. І та мамка прийняла цього здорового чужого котика, і вони тепер ондо. Він за ними дивиться, так інтересно. Той заліз на високий на патик якийсь, на дерево, той його знімає лапкою. А як був манюній, не міг в ящик вилізти, злізти з ящика. А цей чорний його підсадював лапкою, придержував. Так було чудно, що вони чужі зовсім. Але так ондо, люди між собою так не живуть. Ондо, чудік малий вже. Вже поліз. У мене там була свиню якусь робила. А вона зараз засуха, нічого у нас. О! То вони ж перекинули ту свиню всю, повигортали і землю, і все. Дотепер стояло і нічого. Вон привів Мурку нам цей парубок іще з одним. А тепер ми маємо Мурку, і тепер котенят маємо. О, утік. А цей грається, зараз покажу, цей чорнявий. Цей, що знайшли його, принесли нам. Спасали. Внук спасав, бо як же ж. Іди сюди, ти автомеханік вже. Один музикант, один автомеханік. О, які вони смішні. Он пішов ловити. Лове, лове, лове. Ей, ти малиш, іди гратися сюди. Іди. Іди. Башмачок. Внук назвав його башмачком, бо у нього білі лапки. Каже, башмачок. І він тепер у нас башмачок, маємо ще. Ондо, що вони роблять, ондо. Пішли по цибулі, сьогодні збирали трохи цибулю з часником, а вони ондо. Зараз вони ту цибулю поможуть їй сохнути. Башмачок, що ти там робиш? Що ти? Де цей малий? О, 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 о. Ондо, ондо, он, о. А цього ми ніяк не рішимо, як назвати. Він музикант у нас і футболіст у нас. Ондо. Ще й з тим дядьком чужим грається. Що там? Що там, мурличе? Де ви там?
Так, нельзя цибулю трогати. Іди сюди. Ондо, на, ондо, ондо, чужа мамка, чужа мамка. Отак. Ондо, ондо, о, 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 що робиться. Крик. Свиня перевертається. <laughs> Дощ. Я її робила, робила, дощ пішов, змив краску, та і все. Цей год все згоріло, поливати нема смысла. Прошлый год у нас такі тут високі були красиві майори. А зараз он до таких майорів вже й не бачила. Такі низенькі. А в прошлый год в пояс були, такі красиві, разнокольорові, там є відео. У мене я викладала, там прилетіла була якась бабочка, звалася. Як вона? О, це мамка цього котенятка. Це нам цю мурку привели прошлый год. Коти. Два маємо кота, вони привели. А тепер маємо бавити що? Да, Мура? Мура, ти чия? Мурка. Тоже хочеш погратися? Тобі теж інтересно. Вивела Мурка оце манюпіньке, що бігало, з тим чорним на кришу під коминок. Капець. Я була в шоці. Той там маленький вже лазе. Все, порозбігалися поки, да? О, хазяїн наш, який привів Мурку. Да, Пуша? Пуша. Ой, красавчик, Пуша, красавчик. Все, давай тоді пока, каже.